Люди, а мені хтось скаже, від яких це пір у нас День жалоби оголошується безпосередньо окремо в регіоні, в якому сталася трагедія через ворожі удари? В Полтаві розбирають завали, загинули десятки людей, а в Києві веселуха. В Львові розбирають завали, а в Буковелі свято, музика грає, дискотеки, там відпочивають, там не можна сумувати. Чи як виходить? Удари по Києву, Вінниця святкує. Відколи це таке в нас сталося? Ми щось пропустили, мабуть. Ви знаєте, про що це говорить? Це говорить про невиліковну хворобу суспільства. Як ви думаєте, що відчуває мама, в якої загинула дитина, захищаючи країну? Коли ця мама іде і бачить оце все, що вона відчуває? Або дружина, або дитина. Кожний день хтось гине на війні. Дня жалоби немає. Весело в нас в країні. Це доходить до абсурду. Хтось проливає кров, хтось віддає своє життя за тих, кому на це наплювати. Напишіть, що ви про це думаєте. Цікаво буде почитати, стільки в нас є свідомих людей, а стільки є людей, які зараз почнуть писати: ой, а скільки можна плакати, а скільки можна сумувати. Сумувати потрібно стільки, стільки це все не закінчиться, стільки не буде гинути жоден український солдат за цю землю і за того, хто на цій землі проживає. А якщо хтось скаже, мене не треба захищати, їдьте звідси, ви тут не потрібні.